Своїх дітей і радуватися життю.
Дуже прискорбно, що уходять самі кращі, самі кращі, які могли би построїти цю країну дійсно багатою і правовою.
В класі користувався авторитетом вже по твій, по тій твердій руці, коли я йому тиснув на випускному вечорі, то вже тоді можна було гордитися за цього хлопця.
Сам захотел, призвался на контракт, не проходя службу в армии. С пятницы на субботу, при, находясь на блокпосту при обстреле сепаратистами, он и несколько его товарищей был погиб.